Виконання методик місцевої чи регіонарної анестезії передбачає наявність певного оснащення. Звісно ж, необхідно мати стерильні медичні рукавички, стерильне покриття для ізоляції поля втручання та антисептики для обробки шкіри пацієнта. Серед антисептиків бажано використовувати спиртовий розчин хлоргексидину біглюконату, 10% розчин повідон йоду чи ізопропіловий спирт. Важливо правильно підібрати шприц. Це може бути шприц з об'ємом від 1 до 50 мл, залежно від потреби. Шприц заповнюємо готовим анестетиком з ампули чи з ємності, у якій проводилось розведення розчину до нижчих концентрацій. Можливе розведення розчину у самому шприці шляхом набирання у нього анестетика та розчинника. Якщо при цьому використовувалась голка, її потрібно замінити. Для розведення анестетиків можна застосовувати воду для ін'єкцій та фізіологічний розчин. Важливим є тип з'єднання шприца з голкою. У випадку необхідності повторного набору анестетика без виймання голки з тканин зручніше це буде зробити, використовуючи шприц зі з'єднанням люера лока, просто відгвинчуючи шприц від голки. Інколи доречно використовувати гнучкі і трубчасті перехідники зі шприца на голку, особливо при використанні шприців великого об'єму, але у такому випадку виникає потреба в асистенті. Для введення місцевого анестетика у тканини можуть бути використані як звичайні ін'єкційні голки різних розмірів, так і спеціальні голки чи катетери. Наприклад, голки від 25 до 32 гейдж можуть використовуватися для інфільтративної анестезії шкіри. Голка 23 гейдж підходить для проведення поверхневих блокад, наприклад, міжреберної блокади у худих пацієнтів. Для більшості регіонарних методик користуються голками 22 гейдж з довжиною 38-50 мм. Для глибоких блокад існують голки 20 гейдж з довжиною до 152 мм. Голки, які використовують для блокад периферичних нервів кінцівок, можуть мати конектор для під'єднання до нейростимулятора. Для складних методик регіонарної анестезії користуються спеціальними голками, наприклад, спінальні голки з довжиною 90-127 мм, оснащені стилетом, чи голки для епідуральної анестезії з досить широким просвітом 16-20 гейдж, що дозволяє проводити через них епідуральні катетери.
У випадку проведення блокад периферичних нервів для їх локалізації, крім знань з анатомії, можуть бути використані спеціальні прилади, зокрема нейростимулятор, який під'єднується через конектор до голки та надсилає пульсуючий електричний імпульс на її кінчик. При наближенні голки до потрібного нерву електричний імпульс викликає деполяризацію нервових волокон, що проявлятиметься скороченням відповідних м'язів чи відчуттям парестезій. Для ідентифікації необхідного нерву сьогодні все частіше використовується ультразвукова візуалізація. Застосовуючи місцеві анестетики, необхідно завжди пам'ятати про вірогідність різного роду ускладнень, що вимагатимуть проведення в тому числі й елементів серцево-легеневої реанімації. В амбулаторних кабінетах обов'язково має бути протишокова аптечка та внутрішньовенні катетери, повітроводи, мішок амбу, тонометр та пульсоксиметр. У стаціонарних умовах складні методики анестезії з використанням великих доз анестетику необхідно завжди проводити в операційній руками лікаря-анестезіолога або під його наглядом. Обов'язковим при цьому є налагодження моніторингу перш за все артеріального тиску, пульсу, серцевого ритму та дихання пацієнта. Завжди треба бути готовим провести серцево-легеневу реанімацію, налагодити штучну вентиляцію легень та виконати комплекс інтенсивної терапії при токсичних проявах анестетиків.